Скільки може коштувати Bitbon? Часте запитання, особливо у новачків, які починають вивчати систему, да, це питання тривожить всіх. І мене в тому числі. От. Звичайно, звичайно, е, ро, ро, от планувати там, от скільки буде коштувати, думати про це, що от я щас зайду по два, там, по три, по долару, да, і потім продам, умовно, там, по п'ятдесят. Тобто це останнє, про що ви маєте думати, от, вивчаючи систему Bitbon. Тому що це найпримітивніше взагалі, що ви можете отримати, це оцю курсову різницю. От, не, давайте, от я розумію, що є спокуса, всі женуться за іксами і шукають проекти, куди можна зайти добряче, да, от, до запуску, і потім вийти по хорошій ціні. У мене е, підхід зовсім інший. От. Я шукав і шукаю активи, да, в які можна зайти і які будуть все життя працювати на мене. От я накопичую е, актив Bitbon з кінця вісімнадцятого року, з жовтня місяця, по сьогоднішній день. Тобто регулярно щомісяця я купую актив. Чому? Тому що моя ціль не зайти там по долару, вийти по п'ять, а моя ціль накопичити ці активи для того, щоб після комерційного старту вони працювали на мене. Я їх хочу задіяти в різних е, сервісах. До речі, в наступному ролику розкажу, скоріш за все, про те, як заробляти з Bitbon. От. А сьогодні все-таки цікаво поговорити, я думаю, послухати і більшості, е, скільки може в теорії коштувати е, цифровий актив е, Bitbon після комерційного старту. По-перше, я не знаю. Ніхто цього не знає. Але що нам відомо? Ми можемо аналізувати інформацію, яка от, у нас є, да? По історії, по історії різних активів, по історії там, активності бізнесу, да, який використовував ті чи інші технології. От ми можемо спиратися фактично на історію. Давайте подивимось в історію. От у нас є така, така криптомонетка, як Ефіріум. От. Поговоримо про неї, і потім ви зможете провести аналогію з системою і отримати відповідь орієнтовну, скільки може коштувати Bitbon після комерційного старту. От. Чому взагалі, от, хто не знає, можете зараз поставити на паузу і загуглити, що таке ефіріум. Це от така одна із популярних, на другому місці по популярності криптовалюта. От, перша у нас є біткоін, як такий перша, перша крипта, яка дала якби поштовх розвитку технології. А ефіріум – це більш така е, усовершенствована модель, да, блокчейну, яка дозволяє на базі цього блокчейну створювати різні, е, різні екосистеми в крипторинку. Давайте так будемо говорити. Е, і чому ефіріум, він по своїй природі е, вийшов вдалим? Тому що класний, захищений, прокачаний, дороблений блокчейн, і крипторинок це зрозумів і почав використовувати цю технологію, щоб писати свої проекти. Тобто зародилась реальна активність в блокчейні. І ефіріум був оцим таким драйвером, який дав інструмент, що от на, грайтеся, створюйте свої платформи, пробуйте, розвивайте цю технологію. Через те, що система в, в блокчейні побудована так, що якщо ти заходиш, створюєш проект, ти береш, купляєш ефірчики для сплати комісії. Да, ти заходиш в проект. І люди почали, різні розробники, туди залітати. Природньо почав е, з'являтися попит на сам ефіріум. По-перше, ним почали торгувати. По-друге, його почали використовувати для того, щоб створювати різні проекти. Купляли ефіріум для сплати комісії, щоб робити транзакції. От, і оце колесо, воно розкрутилося. А важливо замітити, що е, е, випуск оцих токенів е, ефіріума, він не обмежений. Зараз всього випущено сто тридцять мільйонів оцих токенів ефіріуму. сто тридцять мільйонів. От. Е, випуск ще можуть випускати скільки завгодно. Е, ринок у нас, хто, хто може зайти на ефіріум, і там тільки фіз, фізособи. Да. Тобто бізнес, економіка тут не бере участь. Це просто така невеличка пісочниця, де можна гратися. Результатом того, що туди ринули спекулянти, розробники, всі, хто тільки хотів, популярність ефіріума і ціна його зараз в районі трьох тисяч доларів. При тому, що як такої прямої користі він не несе. Да? Це от велика така пісочниця, ще раз повторюся, для розвитку, от, таких, для розвитку тоталізаторів крипторинку. Да? Платформ, які качають туди-сюди людей, качають гроші. Качають гроші. Вот. Ваше здоров'я. І ми маємо на сьогоднішню, на сьогоднішній день таку ситуацію, що ефіріум коштує три тисячі доларів, при тому, що випуск не обмежений, виход в економіку немає, але його купують, і він коштує три тисячі, хоча починав, починалася його ціна там з, з копійок. От. Тепер переходимо до системи Bitbon. По-перше, система Bitbon, е, система, з системою Bitbon можуть працювати юридичні особи. Це означає, що екосистемі Bitbon доступний, доступний, екон, доступна економіка, да? Тобто в цілому.
Система Bitbon інтегрується в економічні процеси, і приток користувачів не тільки фізичних осіб буде, а ще й бізнесу. А уявіть, найбільші гроші – це якраз таки в бізнесах, корпораціях, юрфірми і так далі. Вони будуть заходити і вже на базі системи Bitbon будувати свої якісь інструменти, сервіси, розробники сюди підуть, постачальники послуг і так далі. При тому, що всіх бітбонів випущено сто мільйонів активів, додатковий випуск не передбачено, і в ринку зараз знаходиться біля двадцяти одного — двадцяти двох мільйонів. Я думаю, що буде в найближчі роки не більше тридцяти мільйонів в обігу. А тепер давайте співставимо, да? Ефіріум, який не має доступу до, до економіки, чисто пісочниця, там криптони бавляться, коштує три тисячі доларів. Випущено сто тридцять мільйонів і ще будуть друкувати. І Бітбон, якого в ринку всього тридцять мільйонів буде, і має він доступ до економіки. От дайте тепер собі відповідь, скільки після комерційного старту буде коштувати Бітбон. Чи буде він коштувати тисячу, дві, три, п'ять, десять, п'ятнадцять? І коли це буде, ніхто не знає. От, але у нас є офіційний, офіційне відео від розробників системи Bitbon, де показали закономірність зростання ціни Bitbon в залежності від того, скільки буде активних користувачів, постачальників послуг, тобто бізнесу, і споживачів фізичних осіб в системі. От. Перекріплю тут скріншот, ви можете бачити. Давайте я його відкрию також у себе на комп'ютері паралельно. Ми бачимо закономірність, да, в верхній частинці у нас показано кількість користувачів і по рокам шість місяців, один рік, півтора, два, два з половиною і так далі. І внизу ви бачите графік зростання вартості бітбону. Вона, ця, ця вартість, вона корелюється з тим, з чим, з чим корелюється? По-перше, з кількістю користувачів, як ви вже зрозуміли, а по-друге, з тим, щоби, тобто оця ціна, наприклад, дивіться, сто сімдесят три тисячі вісімсот учасників, півтора року, через півтора року після комерційного старту, ціна шістдесят два долари має бути за Bitbon для того, щоб система працювала стабільно і щоб бітбонів вистачало всім. Тобто це чисто математичні розрахунки ціни, без впливу спекуляцій, без впливу е, психологічного впливу, не знаю, людей, учасників системи Bitbon. Тобто це чиста математика. Як в свій час, хто знає, розрахували вартість е, там, біткоїна, скільки він може коштувати математично, да, спираючись на, на певні показники, так і само і тут. Компанія взяла е, там ряд країн, взяла по там, нуль цілих одна десята відсотку з кожної країни, умовно, там, активного населення, хто там купує, продає і так далі. Дізналися їхні там активності, їхні обороти, скільки вони витрачають на програмне забезпечення, і наклали це, це все на систему Bitbon. А що буде, якщо все те, що роблять зараз бізнес, буде ефективніше робити в системі Bitbon? Да? От наклали і подивилися, в конечному ітогі розрахували, яка мінімальна має бути ціна для того, щоб система стабільно працювала. А от, якби це головна ціль була розрахунків. І ми бачимо, що, наприклад, при умові е, через п'ять років, при чотирьох з половиною мільйонів користувачів мінімальна ціна за Bitbon це у нас має бути тисяча п'ятсот дев'яносто два долара. От, тобто ця ціна має бути для того, щоб забезпечувати стабільність системи. І зрозуміло, що місцеві оператори в різних країнах будуть контролювати ці, ці всі моменти. Тобто в системі Bitbon не буде такого, що там, знаєте, як в біткоїні, зайшли, там кити, грубо говоря, улетіло все в тартарари, в космос, да, а потім обвалилось. Тут такого не буде, тому що тут є регулятор, який це все регулює. Одна із задач, до речі, регіонального оператора – це якраз таки контролювати оцей такий е, момент різкого падіння і підйому. От. Коли, наприклад, бітбонів буде не вистачати, вони будуть вливати в ринок. Коли їх буде забагато, вони будуть, можливо, забирати. Ну, я не думаю, що їх буде забагато, тому що і так дефіцит. Тут більше якби роль того, що якщо занадто буде великий дефіцит, то будуть поступово вливатися додаткові бітбони в ринок, якщо, якщо це буде потрібно. Тобто, така роль у нас є. Більш детальний ролик по економічній моделі, там, статті є в моєму телеграм-каналі. Можете зайти, почитати, вивчити. Сподіваюсь, для себе ви зробили висновки. От. Озвучувати якісь цифри і коли я не вправі, тому що я не Господь Бог, і я не знаю, і я не, я не працюю в Simcord, да? І я не Олександр Кудь. От. Е, я можу, як, як і ви, да, проаналізувати то, що нам дає компанія, і проаналізувати історію, і зробити якісь умозаключення. Але знову ж таки, нагадую, що це найостанніше, про що ви маєте думати, тому що ну, спекулятивний там ефект від системи, да? Тому що система Bitbon дає стільки можливостей різних, так апгрейдить вас як особистість, там і репутація, і управління майном, і реальне володіння майном, нові способи заробітку і так далі. Тобто ті, хто куплять і продадуть Bitbon, ви, ви дуже сильно пожалієте, як свій час пожаліли люди, які продали біткоін. Просто біткоін ви ніде заюзати не зможете, ви просто купили, продали, а система Bitbon для тримачів Бітбона дає величезні переваги. Про ці переваги поговоримо в наступному ролику. Я розкажу, як заробляти в системі Bitbon, які є інструменти зараз і які будуть після комерційного старту. Якщо вам недостатньо інформації, яка є в моєму Ютубі, в моєму телеграм-каналі відкритому, у мене є ще закритий телеграм-канал, де я вже спілкуюся, відповідаю на запитання і так далі. Всім гарного дня, пока-пока.